Вітаю всіх. Я вирішила зараз взяти дві колоди. На другій колоді я ще навчаюсь, проходжу навчання. Але Харківська область. Я вирішила зробити розклад таким чином. Чи вийде Росія при наступі на Куп'янському напрямку на берег річки Оскол знову, де вона вже була? І я хочу сказати, що хоч так, хоч так, є захист ЗСУ. ЗСУ знаходяться в активній обороні, я хочу сказати. І оборону витримає. Наша ЗСУ, це видно. Розумієте, ось він, наш захист. Так, будуть маневри, буде все, але захист витримає. Все це все-таки оборону. Є наказ тримати оборону. Ось він, є наказ. Він є, тримати оборону. Тут показано, що вони також оборона, розумієте, оборона. Буде наступ їхній, оборона, але результат все одно. Наші можуть десь трохи поступитись, але не на берег сам річки, ви зрозумієте, це втрата і Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, це дуже серйозна тема. Тому оборона там дуже серйозна і сильна, а в них просто будуть втрати, зрозумійте, це втрата ресурсу. Тому Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, я хочу, щоб ви розуміли, що наші будуть дуже активній обороні, летіти буде, оборона буде, будуть бої, але не дадуть просунутися туди знову, де для них стратегічно важливо. І для нас це дуже стратегічно важливі об'єкти. Евакуація для безпеки мирних жителів, перш за все. Ви повернулись туди з дітьми, дітям там небезпечно. Тому, звісно, там йде евакуація, щоб військовим було краще працювати і спокійніше. Так ви не будете вдома, але якщо ви звідти вийдете, то потім буде можливість повернутися і відновлюватися вже в адекватному режимі, скажу так. Наші військові поки що так, знаходяться в такому вигляді. Добре, давайте так, я цю колоду приберу. Це я зробила просто як виняток. Ось. Поки не закінчу і не отримаю сертифікат, я не буду її більше викладати. Це я просто для Харківської області, щоб ви розуміли. Я хочу зробити ось що. На Куп'янському напрямку наші ЗСУ взагалі підуть в наступ. Взагалі. Угу. Вивчаються питання, розглядають варіанти. Ви знаєте, буде, але воно буде... Вивчається дуже це питання. Як це зробити? Як це найкраще зробити, щоб не програти? Бо ситуація важка.
Вивчають питання, скажу так. Дуже хочеться, але це складне питання, бо з однієї сторони у нас Білгородська область, з іншої окупована Луганська область. Тому дуже важка географія. За рахунок цього дуже важке питання наступу наших на Куп'янському напрямку, продовження деокупації області. Військовим шляхом дуже важке питання. Тому на даний момент така ситуація.